О, якби нам сказали, що вранці приходить Господь, але так, щоб амінь, що без сумнівів і без вагання. Певно, ночі тієї заснути не зміг би ніхто. То була би для нас ніч, ніч великого приготування. Тої ночі, напевно, упали будинки в ціні і за безцінь чи так, віддавали б майно і машини, і питали б усіх, чи не знаєте, де бідняків, щоби встигнути нам поділитися з ними грошима. Тої ночі в убогих були б розкішні столи, і бездомні лягли б спочивати на м'яких диванах, спорожніли б підвали, кухонні одежні шафи, і побільшала б кількість напоєних, ситих і вбраних. Якби стало відомо, ми їхали б, бігли б крізь ніч. Телефонна мережа приймать не встигала б сигнали. Ми прощали б усім давні ноші, скидаючи з пліч, і просили простить, і свою би вину визнавали. Ми молились би всі, поусюдно, мабуть, був би піст, і від сліз каяття не одна би долівка промокла. Відділяння від світу одразу отримало б зміст. І питали, а я не смоківниця? Та, що усохла. Ми, почувши оце, мабуть, ще б заходились будить у гарячих сльозах неспасенну рідню і знайомих. І, можливо, що їх зворушив би наш вигляд в ту мить. Нас, уже не земних, а таких, що з небесного дому. Не тому, що закон, що знайдемо спасіння в ділах, довбудив, щоб робить, а робити були не готові. Якби стало відомо, а серце заповнив би страх, то робили б таки, щоб дать доказ своєї любові. О, якби нам сказали, що вранці приходить Господь. Хтось мовчить, ну а хтось не сховає скептичну усмішку. Ми обізнані в слові. Ми знаємо, Отець із висот лише знає той час. І ми ранок зустрінемо в ліжку. Це скорботна хвилина, остання хвилина землі. Як написано, йде день Господній, мов злодій за нами. Та чомусь в слові «скоро» у всіх неоднаковий зміст. Та хто може із нас заявити? Не завтра, той ранок. Амінь.